Розказую правдивий відгук на ось цю масляну буржуйку. Що ми маємо? Масляна буржуйка, але, скоріш за все, мені попалася якихось перших генерацій, тому що потім я дивлюсь у а, виробника цієї буржуйки, така трошки вона видозмінена, і чаша там інша, і сама вона така трошки а, іншого виду. Ну, що розкажу. Прикольно, але потрібно постійно миритися з тим, що у нас шумить постійно в боксі. Тупо шумно. Ось бачимо ось таку улітку. Вона дуже добре роздуває повітря гаряче, але вона шумна прям дуже. Ну, коли отак от в кінці вечора отак от береш її, вимикаєш, аж стає добре. <laughs> Прям реально. А, що у неї? Розхід масла, можна сказати, десь літр, літр двісті, літр триста, десь так от на годину. А, ну, доволі економно, я так вважаю, всю зиму її нею протопили. Ось так трошки ми модернізували. Там спочатку от сюди заливали, от сюди. Але там трошки доробили. Ну, нічого. Це може не остаточна у нас е, така конструкція. Що? Ще треба дивитися постійно за маслом. Постійно. От якщо ти промахав масло, тобто збільшив якусь кількість масла, але там якось сильно багато зробив, то вона в тебе википить. сто відсотків перевірено, взагалі чітко. Там побачив, що вона трошки затухає, більше дав мастила, промахав потім зробити менше, вона википіла, і ось там от внизу у тебе отак от збирається масло, і потім в кінці вечора отак от відкриваєш і його зливаєш. Ну, таке, коротше. Ну, а так, вроді і прикольно, є свої мінуси, є свої плюси. А, нормально натаплює а, ось це приміщення, як ми бачимо, а, тільки якщо прям хорошо поработає і в нормальному такому турборежимі. Але прям є свої плюси, є свої мінуси. Е, постійно, до речі, потрібно водичку додавати, щоб вона нормально працювала. Тому що без водички у неї ка пе де зменшується відсотків так на тридцять. Ну і якось отак. Якщо цікаво ще щось розказати, то напишіть.